Вправа номер 868. У баку було 8 літрів газу. Щохвилини у бак уливають 4 літри. Запишіть залежність кількості Y літрів газу в баку від часу Х, протягом якого газ уливали в бак. Номер 1. Так. Тобто Y – це кількість літрів газу у баку. Спочатку у нас було 8 літрів. І далі ми наповнювали бак, тобто 8 плюс. І уливали 4 літри за хвилину. Тобто 4 кожну хвилину. Тобто помножити на час в хвилинах. Так. Ось наша залежність. Функція y від часу уливання газу. Але тут позначено час х, давайте виправимо. Напишемо час, це в нас буде х у хвилинах, не t, а х. Запишемо. Х у хвилинах. Ось наша функція. Друге питання. Накресліть графік зміни y, надаючи х значень від 0 до 10. Давайте, по-перше, заповнимо таблицю. Ось у нас y в літрах, а ось у нас час х в хвилинах. Так? Ось давайте візьмемо час від 0 до 10. Тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, а отут запишемо ще 10. Так? Та порахуємо для кожного х значення y. Коли х дорівнює 0, y – це початковий об'єм газу в баку, це буде 8. Далі х дорівнює 1, 8 плюс 4 – 12. Х дорівнює 2, 4 помножити на 2 – 8, 8 плюс 8 буде 16. Давайте подивимося на крок. 8, 12, крок 4, 12, 16, крок 4. Тобто крок відповідає кількості газу, який ми вливаємо кожну хвилину. Тобто давайте тепер заповнимо з кроком 4 значення y. Це в нас буде 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 та 48. Так, є. Тепер давайте скористаємось цією таблицею та накреслимо графік зміни y від x. Так? Ось у нас x, а ось у нас y.
Ось ми побудували об'єм газу від часу в хвилинах. Тобто, знову, початковий об'єм – це 8, далі об'єм збільшується, і через 10 хвилин об'єм становить 48 літрів. Так? Питання номер 3. Користуючись графіком, визначте, скільки літрів газу буде в баку через 3 хвилини. Дивимося, ось у нас 3 хвилини. Через 3 хвилини у нас буде 20 літрів газу. Через 5 хвилин, ось 5 хвилин, через 5 хвилин у нас буде 28 літрів газу. Через скільки хвилин у баку буде 40 літрів газу? Дивимося, шукаємо 40 точку, ось вона. Тобто це буде через 8 хвилин. Питання номер 4. Через скільки хвилин бак буде наповнено, якщо його місткість 80 літрів? Давайте знову запишемо залежність об'єму газу Y від часу Х. Це в нас буде 8 плюс 4 помножене на х. Тепер ми знаємо, ми шукаємо такий х, при якому y буде дорівнювати 80. Давайте запишемо. Спочатку запишемо 8 плюс 4х, і це має дорівнювати 80. Давайте вирішимо це рівняння. Переносимо 8 в праву частину, тобто в нас залишиться 4х буде дорівнювати 80 мінус 8 – 72, тобто х буде дорівнювати 72 поділити на 4. Це у нас буде 18. 18 хвилин. Тобто бак буде наповнено через 18 хвилин. Вправа номер 869. На складі було 100 тонн вугілля. Щодня на склад привозили 20 тонн вугілля. Питання перше. Виразіть формулою залежність кількості М вугілля на складі від часу. Давайте запишемо. М. Що було спочатку? Спочатку було 100 тонн. Потім його не забирали, а привозили. Тобто 100 плюс. Скільки привозили? Привозили 20 тонн кожного дня. Тобто 20 помножити на час в днях. Це в нас буде днів, Т днів. Так ось наша формула залежність кількості вугілля від часу Т.
Друге питання. Накресліть графік залежності графік цієї залежності. Давайте спочатку заповнимо табличку, так? А потім уже по табличці ми накреслимо графік цієї залежності. Тобто 2, давайте заповнимо табличку. Ось у нас будуть дні, так? А це в нас маса вугілля в тоннах. Так? Візьмемо, що в нас було спочатку, тобто 0 днів, перший день, другий день, третій, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий. Так? Що в нас було спочатку? Спочатку в нас було 100 тонн. Та потім кожного дня привозили по 20 тонн. Підставляємо формулу. 20 помножити на 1, 20, да плюс 100, це в нас буде 120. Наступного дня знову привезли ще 20 тонн. Тобто 120 плюс 20 – 140. Наступного дня знову ще 20, тобто 160, далі 180, 200, 220 та 240. Тепер, використовуючи цю табличку, давайте накреслимо графік. Ось у нас маса вугілля на складі від часу. Так? Спочатку було 100 тонн, та поступово кількість вугілля збільшувалася. І через, дивіться, 6 днів, я тут зупинилася на 6 днях, у нас маса вугілля на складі становила 220 тонн. Вправа номер 870. Який із наведених графіків ілюструє залежність змінної y від x, подано нижче? Перше. Вартість проїзду в автобусі зростає на 1 гривню кожні 10 кілометрів шляху. Х в кілометрах довжина шляху, y вартість проїзду. Дивіться, у нас функція зростає. А у нас спочатку спадає, потім зростає. Так само В зростає, спадає, зростає, спадає. Дивимося Б. 1 відповідає малюнку Б. Дивіться, кожні 10 кілометрів, ось у нас пройшло 10 кілометрів, зросла вартість проїзду, знову 10 кілометрів, знову зросла, знову 10 кілометрів, знову зросла. Тобто залежність Б відповідає першому опису. Номер 2. Металеву пружину розтягнули і відпустили. Х – це час, Y – довжина пружини. Дивіться, що буде з пружинкою, коли ми її розтягнемо та відпустимо. Вона спочатку, довжина її зменшиться, потім збільшиться, потім знову зменшиться. І такі коливання триматимуть певний час, так? Поки наша пружинка не займе не прийме довжину, початкову довжину. Тобто, дивимося, ось цей графік відповідає коливанням в пружини. Тобто збільшилася довжина, зменшилася, збільшилася, зменшилася. Ось вона, поки пружинка не набуде початкової довжини. І номер 3. Вартість полуниці на ринку протягом травня-червня. Х днів. Ось дивіться, у травні, на початку травня була дуже дорога. Потім, коли у нас полуниці стає багато, коли у нас іде сезон полуниці, вартість полуниці знижується. І потім, коли вона закінчується десь в кінці червня, ось у нас знову вартість полуниці збільшується. Тобто цей графік ілюструє залежність 3.